А яка сума, на вашу думку, була б більш реальною і е, з яких умов сума депутатська може бути збільшена?
Я б е, десь говорив про суму хоча б на матеріальну допомогу, хоча б мільйон. Хоча б мільйон це, е, безумовно, забез- е, не покриє на сто відсотків всі, да, з- бажання мешканців, які приходять, е, людей нашого району і будь, і будь інших районів, будь-яких районів. Але все одно це е, трішки все-таки більше. І е, та навіть піти е, людині десь купити в аптеку ті ліки, це було б більш, е, біль- більш би було б її, за, за її потреби б це задовольнило. Тому десь так.
За яких умов вона може бути збільшена, ця сума?
Безумовно, це закінчення війни. Безумовно, це закінчення війни, тому що е, я ж кажу, що е, сьогодні пріоритет е, і е, міського голови, да, як я бачу, і міської ради, да, депутатів, колег, це е, допомога військовим.
Тільки так, так?